Доброго вечора! Сьогодні ми з вами прочитаємо казку Василя Королів-Старого «Заворожена принцеса». Жив де не жив старий корчмар, а в того корчмаря були два сини. Один звався Грицем, а другий Данилом. Той Гриць ходив надутий і гордий, а Данило був спокійний і лагідний. Тому всі його любили й називали частіше Даньком. Та старий корчмар не раз казав: «Увидите, що з Гриця вийде великий пан, а з Данька не буде ніякого набутку». Та одного разу сталося таке, що до корчми зайшли два пани. Доки Данько подавав на стіл, Гриць із вітцем розговорилися з гостями. Один із панів почав розповідати, що не так уже й далеко звідси стоїть високий замок, а у тому замку є заворожена принцеса, і зняти з неї чари годен лише той, хто щасливо видержить три випробування. Твердо пообіцяно, що хто таке докаже і тим врятує королівську доньку, той дістане її за жону, а з нею і королівство. Ой, Гриця одразу штовхнула вбік та звістка. А що, якби вистояв ті випробування? Великий пан, а може й сам король міг би стати з нього. Сказав про те швиденько вітерцеві, і замість того, аби ліпше обміркувати діло, він, як то кажуть, біг пес через овес, зладився в дорогу. Напхав кишені та капшука золотом, скочив на коня. Скаче, скаче на коні геть довго. І раз лише видить, посеред дороги стоїть якась купина, а навколо неї страшенно скільки мурашні. Коли він наблизився, то велика червона мурашка почала просити: «Гей, витязю, не розтопчи нам хижку, повір, не пошкодуєш, за добро чекай добра». Але хлопець пропустив прохання коло вух, якби нічого й не чув. Навіть коня на саме мурашине гніздо розтоптав його і поскакав далі. Гей, яку біду вчинив мурашкам!
І я певний, не благословення посилали слідом за тим витязем, що понісся на коні галопом. Отак, скачучи, Гриць виїхав до якогось озера, у котрому плавало 12 качок. І не знати, чи тямив, що чинить, бо відразу зійшов з коня і почав метати у качок дрібними камінцями. Тоді до нього заговорив качур. Ей, витязю славний, не жбурляй ти у нас камінцями, бо ще якусь качку вдариш по голові. Але Гриць кидав камінцями, доки йому хотілося. На щастя, не втрапив ані в одну качку. Коли нарозважався, поїхав собі далі. Кінь довго біг і добіг до хащі, в якій стояв замок. Його дах і вежа світилися вже здалека. І так вам блищали, що той блиск сліпив коня, і кінь не міг ступити ні кроку. Треба було коневі пов'язати очі, аж так дійшов помалу до воріт. Гриць зіскочив з коня і став відкривати великі ворота, але, зрозуміло, вони не відчинялись. Тоді почав бити кулаком, а далі взяв у руки тяжке камінище і загупав ним. Словом, зчинив такий страшний шум, якби став під замком сам цар поганин або якийсь король. На той гриміт збоку від воріт відкрилося віконце, виглянула з нього стара баба і звідає витязя. Ну, хто там, чого треба? Легінь гордо відказав. Я витязь Гриць, який визволить заворожену принцесу. На те стара закрила віконечко, і треба було довго ще чекати, доки відчинились ворота, у котрі гордо ступив Гриць. Баба за ним замкнула ворота, узяла на плечі великий міх проса і повела гостя на один красний луг. Там розтрясла просо і сказала легневі так. Доки сонце зайде, маєш зібрати у міх просо, яке я розтрясла, але гляди, аби ні одного зернятка не сміло пропасти. І стара лишила легіня самого. Він ліг на траву та й почав визбирувати зернятка. Уже назбирав стільки, що дно міха злегка накривалося, а тоді подумав собі й каже.
А чи я не наївся дурних грибів, аби старій бабі визбирував просо, яке й полічити не можна. Ей, ліпше я на травичці висплюся. Так він і вчинив. Ліг собі і заснув. Коли протер очі, над ним стояла стара баба. Увиділа, що міх майже порожній, покрутила головою і каже: «Недобре то так». І одразу залишила Гриця. А він заснув і знову спав собі спокійно аж до ранку. Просо й не снилося йому. Пробудився, над ним стара баба, а в неї 12 золотих ключів. Вона взяла легіня за руку і повела на середину луга, де було красне озеро. Там кинула у воду 12 ключів і наказала хлопцеві: «Доки сонце зайде, маєш знайти ті ключі». З тим і пішла геть. А Грицеві й на гадці не було глядати ключі. Лише одно вертілося йому в голові, коли вже його пропустять у замок. На заході сонця прийшла стара баба, увідала, що хлопця жодного ключа немає, і мовчки покрутила головою. Тоді взяла його за руку та й повела у замок. Ну, тут Гриць мав на що вилуплювати очі, усе було з чистого золота, срібла та діамантів. А стара баба й мовила: «Ти, витязю, взявся за три випробування, аби визволити з чарів заворожену принцесу. Два з них ти не видержав, тепер маєш третє. Вгодай, котра із трьох дівчат принцеса». Гриць не хотів сушити голову й каже: «Я собі гадаю, що принцеса та, котра стоїть справа». На те слово троє невидимих скинули з себе легесенькі покривала, і виявилось, що принцеса була посередині, а з боків стояли змії шаркані. Нараз ті два змії прискочили до хлопця, схопили його й викинули крізь вікно геть. А дома все чекали й чекали, коли вже син заведе до хижі невістку принцесу. Та все даремно. От Данько й каже: «Дорогий мій няньку, я піду за Грицем, а може, впав він у якусь біду, то я йому допоможу». Старий на те не сказав ні слова, та й не заперечував. Має син охоту, най іде. А Данько не дуже церемонився, узяв цураву тайстру, положив собі окраєць хліба і так, як був, пішки подався у світ. Ішов, ішов, а посеред дороги увидів купину. Але він зробив так, як його Просила мурашка, обережно обійшов мурашине гніздо, аби не розтоптати. Йшов далі і так само видів перед собою озеро, у котрому плавало 12 качок. Але їх він не чіпав, тільки дав крихти хліба, щоб поїли. Данько перепочив, перекусив, подибав далі, помалу-помалу й дійшов до воріт замку. Тут, як і годиться, став чекати, не ламався заперті ворота. Стара увиділа його, відчинила маленьке віконце і зазвідала, хто він і чого хоче. От і каже: доки сонце зайде, маєш зібрати у міх просе, котро я розсіяла, але гляди, аби не пропало ні жодного зернятка. Стара собі пішла. Данько тяжко-притяжко зітхнув і взявся за діло. Можете повірити, не споро йшла робота. Раз лише Данько видить, що коло нього з'явилася страхота мурашок і все збирають просо та носять у міх. Минув зовсім малий час, і зернятка вже були на місці. Червона мурашка і каже: за те, що по дорозі ти не розтоптав нашого гнізда, ми з вдячністю прийшли тобі допомагати. За добро ми платимо добром. По цих словах мурашки позникали. Глипнув Данько, а перед ним баба. Вона увиділа, що просо до зернини зібрано у міх, і сказала, що дуже добре. Тоді взяла Данька за руку і повела у замок. Відчинила хлопцеві одну красну кімнату, де він міг добре поспати до ранку. А вранці стара баба прийшла знову і принесла з собою 12 золотих ключів. Вона взяла Данька за руки і спустилася з ним на середину лугу, де було красне озеро. Ключі кинула у воду й каже: до полудня маєш їх знайти. Сказала й пішла геть. Данько почав ламати собі голову, що йому чинити, але недовго міркував, як явити золоті ключі, бо глипнув у бік озера і нараз увидів, що просто до нього підпливає 12 качок, і в кожної у дзьобі по одному ключику.
Необавки прийшла стара баба, увиділа ключі у Данька і каже: "Дуже добре". Тоді взяла його за руку і повела у замок. Зайшли в одну велику світлицю, посеред якої стояли три дівчини, і всі три однакові, під якимсь прозорим покривалом. І стара каже: "Ну, дорогий синку, узявся ти визволяти з чарів заворожену принцесу. Два випробування щасливо видержав, а тут буде третє. Маєш відгадати, котра із трьох дівок королівська донька. Даю тобі на думання годину. Коли не берешся, то йди собі туди, звідки ти прийшов, бо інакше пропадеш навіки". Данько зостався на годину сам і думав, вигадував. Коли стара вернулась, хлопець відповів: "Я собі гадаю, що королівська донька мала би стояти посередині". По тих словах троє невідомих зняли із себе покривала, і справді, посередині була поставна, як русалочка, молода принцеса, а з обох боків стояли змії шаркані, котрі одразу вилетіли у відчинене вікно. Тоді королівська донька ступила до Данька і мовила йому такі слова: "Ти визволив мене, славний витязю, і за те я тобі вдячна. Коли хочеш, будь від цього дня моїм чоловіком". У Данька з грудей мало не вискочило серце. Він полюбив принцесу, поставну, як русалочка, і радо прийняв її руку, а їй віддав свою.